Добрий день! Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці. 1 березня падають опади. У мене в руках попіл. Це органічні добрива, в яких є багато мікроелементів, калій, фосфор, кальцій і багато інших. От, і хочу зараз розказати про внесення його під дерева. У мене був такий досвід, мій досвід. Я знав, що попіл це більше калій, кальцій. І коли достигали, от ми зараз біля черешень, перед тим як достигати черешня, там, я знаю, за 2-3 тижні, за місяць, я брав попіл і розсипав навколо дерев, навколо, по діаметру крони. І малина в мене там росла, теж посипав. І вийшло так, що через певний час листя, зараз не можу показати, а ставало хлорозне. Тобто такі білі п'ятна, прожилки. І я в магазин до агронома, шукаємо, кропимо, беру препарати, кропив желізом, ще чимось там вже не пам'ятаю. І от недавно, кілька років тому, я взнаю, що один виноградар з Волині розказував, що у нього такий випадок, він сам недавно тільки узнав, такі самі були випадки, тільки під виноград. Що він сипав попіл, а воно не працює. А він каже, що в нього кислотна чи слабокислотна земля, і така ситуація, треба гасити оцтом. У мене також кислотна, слабокислотна земля. От, і я певний час перестав сипати попіл, був він в мене, якось я його так не пам'ятаю. А тут я спілкувався з агрономом, розказав йому цю ситуацію. Він мені порекомендував сипати попіл на пів дерева, якщо не гасити оцтом, тобто на пів крони дерева. Я вже тут трошки всипав. От. Чому? Каже, бо попіл, якщо не погашений на кислотну землю, він блокує азот. Тому зараз я проведу таку процедуру, вже частково провів, тут чуть-чуть залишилося. От, беру попіл і не повністю з двох сторін, а та, що нижча сторона, отакою лопаточкою посипаю його навколо біля дерева. І так коло кожного дерева. Тобто з однієї сторони, якщо поділимо якби діаметром, половину я кидаю попіл, половину не кидаю. І так під усі дерева. Дякую за увагу. Ще хочу додати, зверніть увагу, тому що в мене попіл з цих же самих дерев порізані були гілочки, дерева, тобто на шашличок з плодових дерев. А різний попіл має різний вміст цих поживних речовин в різній кількості, тому дивіться, бо може бути з берези, з сосни чи соснових, я би не рекомендував, щоб не закислювати більше землю. Тому звертайте на увагу, що цей попіл є. Дякую за увагу.
Я сподіваюся, що ці мої рекомендації стануть вам в нагоді, можливо, у когось таке є. Якщо у вас нема ніяких проблем з листям, листя, коли вже, ну, тож коли ягоди достають, то ви робіть так, як робили. Якщо у вас є такі нюанси, в мене такі рекомендації. Норми внесення під таке дерево, під велике дерево, допустимо, в мене дві черешні. Ну, я думаю, що десь до літрової банки попілу можна. Під всі остальні півлітрову баночку можна висипати. Якщо внесення в ґрунт під рослини, скажімо, під овочі, то треба при посадці от, вносити. Воно також допомагає, але також вивчіть, який у вас ґрунт. Дякую за увагу.